Усі вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні хочу показати вам нарешті в теплиці, що росте, що підросло. Тому кому приємно, залишайтесь, кому буде цікаво дивитись це відео. Всім приємного перегляду. Писали деякі глядачі, як мої кавуни та дині. Ось це диня, тітовка сорт, сама перша, найперша вилізла, вона вже ось так от підросла. Це за тиждень. Минулого тижня знімав. Ось, як ви можете бачити. Але ще приємні новини. Вилазить ще одна диня, і також тітовка. Це два стаканчики було. Ось вилазить тільки. Ось, як ви можете бачити. Ось. І ось це, я так зрозумів. Чи це не це? Ось. Мені здається, це теж це щось, це теж кавун. Це диня, а це кавун, талісман. Це у нас талісман. Це, я не знаю, це напевно, я так зрозумів, це напевно кавун це вилазить. Ми побачимо, коли воно підросте. Я чесно, воно десь. Я бачив позавчора, здається. Чи... Так, позавчора я бачив. Ну, ні, напевно, 2 дні тому. Ще не було, не вилізло. Вже два вилізло. Ось диня й кавун. Дуже, дуже добре, що вилізло. Що у нас ще? Ось це редис. Але це більше редис скоро, напевно, уже буде. О, дивіться, скоро вже можна їсти буде. Ось дивіться, скільки цибуля. До речі, ось кріп. Ось цибулю ми деяку вже беремо на салати. Ось, дивіться, салат уже ми деякі почали також вживати в їжу. Почали. Ось.
Ось кріп, рукула. Це рукула. Ось, друзі, ось це, хто не знав, називається рукула. Це також смачна така, як сказати, зелень, можна так сказати. Ось дуже смачна, мені подобається її їсти. Ось такі новини, друзі. Хочу показати вам, тут росте щавель. Багаторічний щавель. Багаторічний. Це багаторічний, ми десь посіяли його влітку чи навесні 2022 року. Це багаторічний щавель. Ось. Квіти цвітуть деякі. Ось це росте, цвіте каланхоє. Так називається квітка. Ось, десь лілії будуть скоро цвісти, ну вже вони виросли. І півники будуть, дивіться, вже будуть, бутони вже є, будуть цвісти. Ось такі справи, друзі. Сьогодні таке відео не про курей. Завтра буде. Я не знаю, чи завтра може зробити, чи... Ну, постараюсь завтра. Ось якось вам хочу показати. Дивіться, смородина, що у нас. Деяка вже навіть уже, дивіться, вже ягідки є. Уже будуть скоро стигнути будуть. Уже навіть скоро будуть, як ви можете побачити. Кропива росте. Ось така екскурсія. Що змінилося за тиждень в теплиці. Чи щось виросло. Ось, дуже приємно мені, що це ще посіяв ці кавуни та дині, трохи зійшли. Це теж плюс. Великий плюс. Тепер вони мають підрости, вирости. Буде добре. Але я буду і сіяти відкритий ґрунт. Відкритий ґрунт буду сіяти. На цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Всім миру та добра.